Вітаю вас! Для всіх батьків без винятку головне, щоб діти зростали здоровими. А для цього, звичайно ж, дуже важливим є правильне харчування. Кращою їжею для малюка є мамине молоко, яке забезпечує новонародженого поживними речовинами, формує його імунітет і захищає у новому середовищі. З досягненням шестимісячного віку дитячий організм для повноцінного розвитку потребує додаткового прикорму. Важливо, щоб це були безпечні, корисні, створені спеціально для малюка продукти. Дитяче харчування – це спеціально підібрані та збалансовані за вмістом поживних речовин продукти, які мають зміцнювати імунітет, сприяти повноцінному розвитку мозку і забезпечувати унікальні фізіологічні потреби дитячого організму у віці від 6 місяців до 3 років. Молоко є цінним джерелом ідеально збалансованих жирів та білків. Більше того, цей продукт практично повністю засвоюється організмом і містить не менше 160 корисних вітамінів та мінералів. Саме тому якість молока для дитячого харчування повинна бути відмінною. Наприкінці травня в місті Вишневому Київської області відкрився новий завод дитячого харчування «Агуша», що став першим українським спеціалізованим підприємством з виробництва дитячих кисломолочних продуктів з використанням сучасних екотехнологій. Потужності нового виробництва розраховані на переробку 50 тонн молока на добу. На підприємстві забезпечений автономний цикл виробництва продуктів для дітей до 3 років, від приймання сировини, власних виробничих ліній і до окремого зберігання готової продукції.
Проект занял чуть меньше 2 лет, и это абсолютный рекорд в строительстве абсолютно нового, полностью изолированного предприятия детского питания. То есть мы работали очень тяжело, не покладая рук, и в итоге построили первый в Украине полностью специализированный завод детского питания «Агуша». А почему мы называем полностью специализированным? Потому что полностью все и здание отдельно, у нас отдельная приемка молока, отдельное оборудование куплено именно для этого производства. То есть полностью вся инженерная инфраструктура выделена под данное предприятие. Завод совместил в себе все современные уникальные технологии, которые сейчас есть на данный момент.
Відповідно до закону України про дитяче харчування, всі постачальники заводу пройшли сертифікацію Міністерства охорони здоров'я як виробники сировини і продуктів, дозволених для дитячого харчування. Свіже молоко надходить від унікального фермерського господарства «Агроекологія», що розташоване в екологічно чистій зоні Полтавської області.
Для того, щоб надати сирку і йогуртам різні смаки, використовуються добірні ягоди і фрукти, також вирощені в екологічно чистій зоні Вінницької області. Передові австрійські технології, впроваджені постачальником заводу компанією «Аграна Фрут Україна», дозволяють зберегти всі корисні властивості натуральних фруктів і ягід в процесі їх переробки.
Продукція дитячого харчування – це є одна із самих складних продукцій, і дійсно для того, щоб попасти на прилавок до споживача, вона проходить дуже довгий, можна навіть сказати, тернистий шлях. Це потрібно розробити нормативні документи, потрібно тестувати виробництво, потрібно перевірити сировину, потрібно перевірити готовий продукт. Ми, як науково-дослідний центр, теж приймали участь в постановці даної продукції на виробництво, тому що крім загальних показників, це якості і безпечності, в продукції дитячого харчування дуже жорстко регламентується заборона використовувати різних харчових добавок. Це в першу чергу консервантів, синтетичних барвників, підсолоджувачів, штучних ароматизаторів. І дійсно ми перевіряли і готову продукцію, і сировину, щоб, не дай Бог, ці харчові добавки якимсь чином не попали в дану сировину. Сьогоднішня презентація показала, що в нас на ринку України з'явився дійсно виробник якісного і безпечного дитячого харчування. І я вам чесно скажу, що я буду рекомендувати своїм близьким, знайомим і рідним продукцію торгової марки «Агуша» нашого вітчизняного виробництва.
У дитячого харчування найприскіпливіший споживач, адже батькам хочеться, щоб їх дитина вживала тільки найкраще. Бренд «Агуша» – торгівельна марка, яка здатна задовольнити найвибагливішого споживача.
Для мамы важно качество продукта, как его хранят, где его хранят. Поэтому мы с Сашей давно, как бы, в принципе, любим, кушаем. И, естественно, у нас даже не было сомнений. Самый любимый творожок, естественно. <laughs> На первом месте стоит также йогурт питьевой, водичка, в принципе, соки, все это мы любим.
Здоров'я дитини не поле для експериментів. Дитяче харчування повинно вироблятись тільки на спеціалізованих заводах з найкращих продуктів із суворим контролем якості в умовах абсолютної стерильності. Таке виробництво має бути абсолютно унікальним. На новому підприємстві створена унікальна система очищення і знезараження повітря у всіх виробничих приміщеннях та встановлено найсучасніше обладнання від визнаних світових виробників компаній «Тетрапак» Швеція і «Арсіл» Франція, яке на сьогодні не має аналогів в нашій країні. Наприклад, унікальний сепаратор «Бактофуга» дозволяє механічним способом видалити практично 100% мікробів і бактерій в процесі очищення молока. Цей винахід в молочній промисловості можна порівняти з відкриттям пеніциліну в Фармакології. Варто зауважити, що на заводі працюють тільки люди з вищою технічною освітою. Всі вони проходять спеціальну підготовку у фірмах-виробниках обладнання, отримують відповідні сертифікати і тільки потім мають можливість керувати процесом виробництва.
Унікальність нашого підприємства заключається ще в тому, що всі технологічні процеси строго зоновані, розділені. І поточність іменно цих процесів, вони дуже важливі для того, щоб отримати якісний продукт. Окремо зона попередньої підготовки сировини, окремо ферментаційне відділення. Крім того, я б хотіла наголосити про те, що ми, я думаю, одні з найперших, що в своїх технологічних операціях застосовують керамічну ультрафільтрацію такого рівня, самого сучасного, який дозволяє отримати творожок, виділивши з молочка виключно воду, частково мінеральні солі і лактозу. А всі білочки, навіть сивороточні альбуміноглобулін, які дуже корисні для розвитку маленької дитини, вони знаходяться в цьому творожку. І ця консистенція, яку ми бачимо, коли купуємо стаканчик цього творожка, вона іменно завдячує оцій керамічній ультрафільтрації, а не якимось загущувачем. Там нема нічого, крім молочка, крім молочного білку, включаючи сивороткові. Це дуже важлива така деталь і дуже важлива особливість. І ну, далеко не всі заводи зможуть таки зробити творожок, тому що для того, щоб його зробити, потрібно дуже дороге сучасне обладнання, яке от наша компанія змогла собі дозволити потратити такі великі кошти на інвестиції, і ми маємо таку технологію.
Розлив і фасування продукції повністю автоматизовані і здійснюються при надлишковому тиску стерильного повітря. Крім того, використання інноваційної технології «Ультраклін» дозволяє забезпечити високу якість продукції протягом усього терміну придатності, який становить 14 днів.
Система «Ультраклин» це означає, що майже стерильні умови фасування. І відразу після фасування моментально продукт заходить в холодильну камеру. Все це в комплексі, воно гарантує, наш продукт насправді може більше, ніж 14 діб витримувати. Но так як ми дуже ретельно і дуже відповідально відносимося до якості продукту до самого кінцевого терміну його споживання, ми даємо гарантованих 14 діб, на протязі яких, звичайно, при дотриманні умов зберігання. Тут я хочу наголосити всім споживачам, що продукт у нас живий. Якщо, наприклад, це йогурт, то кожний грам має 10 мільйонів живих мікробних клітиночок. І температурні умови обов'язкові для зберігання, тобто від прилавку в холодильничок і тримати в холодильнику.
Всі кисломолочні продукти торгівельної марки «Агуша» виробляються за особливою рецептурою, яка розроблена спеціально для дітей раннього віку і передбачає збагачення продуктів вітамінами та пребіотиками. Вони сприяють поліпшенню травлення малюків і засвоєнню корисних речовин дитячим організмом в період закладання і формування імунітету.
Йогурт, який ми виготовляємо на нашому підприємстві під торговою маркою «Агуша», свою унікальність має із-за того, що ми проводимо збагачення. Тобто, маючи саму якісну молочну сировину, ми його збагачуємо олігофруктозою. Олігофруктоза – це пребіотик, тобто речовина, на якій дуже активно розмножуються корисні мікроорганізми. Це дуже велике має значення для того, щоб отримати всю ту кількість корисної мікрофлори, яка потім принесе користь в маленькому організмі дитинки. І інше збагачення – це вітамінний премікс. Вітамінний премікс виробництва Швейцарії дуже збалансований, пройшов всі можливі взагалі перевірки, які можуть бути, медичні, в тому числі, клінічні дослідження в тому числі. І він має дозвіл для використання в харчування таких маленьких діток.
Давно доведено, що кисломолочні продукти необхідні для здоров'я людини. Йогурти, кефіри, сирки швидко засвоюються, містять живі мікроорганізми, які сприяють нормальній роботі шлунково-кишкового тракту, пригнічують діяльність патогенної флори, збагачують організм вітамінами групи Б та природними антибіотиками. Вся сировина, що надходить на підприємство, ретельно перевіряється співробітниками спеціалізованої лабораторії. А готова продукція, сирки та йогурти залишається на контролі лабораторії ще протягом доби і надходить у продаж тільки після проходження всіх необхідних перевірок.
При производстве продукции каждый этап технологического процесса также подлежит контролю. После приемки на этапе пастеризации молока мы проверяем, и при приготовлении смесей для творожков и йогуртов мы проверяем кислотность, проверяем температуры пастеризации, проверяем жир этих смесей, которые идут на производство продукции. Дальше по технологическому процессу контролируется процесс стерилизации молока на производство продукции и контролируется процесс внесения закваски, заквашивания, сквашивания продукции, проведение процесса ультрафильтрации при производстве творожков и контроль фасовки как йогуртов, так и творога.
У планах підприємства виготовляти таку кількість дитячої кисломолочної продукції, щоб повністю відмовитись від її імпорту з Росії та забезпечити потреби вітчизняного ринку за рахунок власного українського виробництва. Загалом новітнє обладнання та технології працюють на досягнення головної мети – виготовити високоякісний, безпечний, корисний, смачний і дійсно дитячий продукт.
Наши мамы могут быть спокойны и Уверены в том, что к их малышам продукция доходит самого высокого качества, так как по ходу технологического процесса на всех стадиях приготовления и выработки продуктов для детей, для самых маленьких наших потребителей, продукция проходит 6 этапов контроля. От приемки сырья до выхода готовой продукции в камеру готовой продукции и на отгрузку в торговую сеть.
Я абсолютно з упевненістю можу стверджувати, що наш продукт є найпершим на даний момент, ми найперші в Україні, що робить такого високого класу продукти, іменно корисні для маленьких діток. І тому мамочки, які шукають, чим би підгодувати дитину з 6-8 місяців, вони можуть абсолютно спокійно давати наші продукти, так як я даю це своєму внуку, <laughs> якому там 8 місяців зараз. І це продукти, крім того, що вони корисні, вони смачні, це можна продегустувати і переконатися.
Здоров'я дітей – це не товар, який можна купити в аптеці, і навіть не знання про особливості дитячого організму і його хвороб. Здоров'я малюка в першу чергу ґрунтується на витримці його батьків і бажанні зрозуміти свого сина або донечку. Довіряти поглядам дитини надзвичайно важливо, особливо стосовно питань здорового харчування. Пам'ятайте про це. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!